Подаруй дитині казку. Під такою назвою у бібліотеці імені Чижевського вже другий рік поспіль проходить акція для дітей, які потрапили у складні життєві обставини. Сьогодні гостями бібліотечного ранку стали вихованці міського притулку «Надія». Співробітники бібліотеки знайомили дітей з друкованою та електронною книгою, проводили різноманітні конкурси та вікторини. Під час спілкування та за правильні відповіді на питання гості заходу отримували подарунки.
Оголосили акцію серед небайдужих громадян. І ця акція розпочалася буквально з 1 грудня. Ми збирали речі, ми збирали іграшки, солодощі. І люди, які бажали, приносили їх до нас в бібліотеку для того, щоб поділитися теплом, краплинкою тепла з дітьми, які обділені.